Поговоримо.
Заледве зараз знайдеться серед українців людина, яка не відчула на собі, що таке підвищене стресове навантаження. Наприклад, 9 з 10 громадян констатують, що в них наявний як мінімум один із симптомів стресового розладу.
Стрес – це природна реакція організму на значимі події, ситуації, які виходять за межі звичного ритму життя. Він може бути як корисним, так і руйнівним. Проблема починається тоді, коли напруга не спадає.
Еустрес, хороший стрес, мотивує до дій. Він допомагає адаптуватися до нових умов і розвиватися. Але коли стрес триває місяцями, це вже дистрес, тобто стан виснаження, коли організм більше вже не відновлюється. Тож, власне, сьогодні ми говоримо про антистрес, як впоратись з напругою в навчанні, роботі і повсякденному житті, особливо зараз, у час війни. І в нас сьогодні в гостях психологиня Євгенія Кушмирук. Пані Євгенія, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися.
І поділіться власним правилом, яке допомагає вам справлятися зі стресом.
Я вам дуже дякую за запрошення, завжди дуже рада долучатися до наших ефірів. Ну, дивіться, я намагаюся створювати всі умови, щоб не продукувати стрес самостійно. Тобто, якщо я поспішаю, я вже знаю це про себе, то я відчуваю більше стресового ось цього навантаження. Тому я намагаюся слідкувати за графіком, за своїм станом, щоб мінімізувати ось цей поспіх і не створювати додаткові собі такі передумови для виникнення додаткового стресу. Ну і це мені допомагає, чесно кажучи.
Дуже дякую за те, що поділилися, пані Євгенія. А от поясніть, будь ласка, нам, нашим слухачам, чому стрес – це не завжди про погане? Ну, в яких випадках він може бути корисним?
Ну, от, як ви і казали, що стрес може бути більш позитивним і більш негативним. Відповідно, більш позитивний стрес – це такий еустрес, і він якраз таки і характеризується тим, що він короткотривалий, він може мотивувати до певних дій, може відчуватися як прилив енергії та сил, і може навіть прям підвищувати впевненість в собі та готовність до певних звершень. Тобто такий стрес ми легше переносимо, в тому числі тому, що він короткотривалий, і найчастіше ми начебто самостійно його обираємо, ну або чітко бачимо якусь перспективу розвитку. Та? Тобто це може бути якийсь виступ, і ми можемо розуміти, навіщо нам це потрібно. Ну, от як, наприклад, зараз.
Угу.
Та? Тобто я ж можу хвилюватися через те, що от ми зараз з вами спілкуємося, і це теж буде певний стрес для мене, але через те, що наша розмова буде короткотривалою, ну і вона вже не в перший раз у нас відбувається, тому стресу менше, але ну давайте пофантазуємо, що це вперше. Тобто я бачу якусь користь для себе, мені цікаво поділитися своїми думками та поспілкуватися з вами і розглянути цю тему. Таким чином, цей стрес, він короткотривалий і він десь прям бажаний.
А ось дистрес, тобто негативний стрес, це стрес, який ми найчастіше не обираємо. Тобто це довготривалий стрес, він більше виснажує, ніж якось надихає. І через те, що ось це є виснаження, то у нас і сили на боротьбу теж завершуються. І таким чином ми начебто прям не відчуваємо здатності подолати цей стрес. І таким чином у нас як наслідок може підвищуватися тривога.
Угу.
Тому ось ця різниця між позитивним та негативним стресом, вона буде полягати як в тривалості, так і в нашій участі. Та? Тобто це наш вибір в більшій якійсь там ситуації, та? Такий більш свідомий. Чи все ж таки ми знаходимося в ситуації, де ми вимушені діяти і ми не можемо вчинити інакше. Тобто є певний примус.
Угу.
Це теж впливає на те, як ми будемо ставитися до стресу.
Пані Євгенія, скажіть, а як війна в Україні вплинула на наше сприйняття стресу? Чи змінилася норма напруження там для більшості людей?
Науковці та колеги вважають, що змінилося, але я вважаю, що це все ж таки дуже індивідуально, тому що з одного боку змінилося, тому що у нас начебто якось змінився фокус на події, які впливають на всіх нас більш в руйнівному плані. Тобто у нас, якщо раніше були більш рутинні якісь проблеми, то, відповідно, зараз вони розбавляються ще й тим, що ми знаходимося в стані війни, і, відповідно, все, що пов'язано з цим, теж в нашу рутину вривається. І таким чином, з одного боку, наближеність війни змінила фокус, тому що викликає небезпеку конкретні дії та конкретні чинники, а не тільки наша реакція на них. А з іншого боку, ось цей фоновий стрес, він не дає можливості видихнути і розслабитися. І таким чином психіка людини може по-різному реагувати на ось такі умови, і через цю реакцію може по-різному відчуватися. Хтось буде уникати думок про війну, і якщо людина постійно уникає або тікає від реальності спільної, то ця норма стресу, вона не те, що не змінюється, але не відбувається певна адаптація. Тобто людина створює собі таку бульбашку і таку ілюзію безпеки, і таким чином не пристосовується до умов, в яких знаходиться. Тому якісь дії більш руйнівного характеру, якщо вони будуть прориватися в цю бульбашку, вони можуть бути ще більш гострими, сприйматися цією людиною. Людина, яка більш адаптована до середовища, дійсно може відчувати різницю ось цій нормі стресу, але й може бути вже більш загартована. З іншого боку, як наслідок, може бути знецінення цієї небезпеки. Так як це частина рутини, то ось ми можемо якось не помічати вже того, що Дійсно, є певна загроза, можемо це нівелювати, ну, тому що так легше і тому що психіка пристосувалася вже до цього. Але ось цей фоновий стрес і ось неможливість видихнути і неможливість розслабитися, якраз таки може впливати деструктивно, так як у нас начебто недостатньо часу на відновлення, недостатньо часу на те, щоб усвідомити, що відбувається, а через нівелювання і ігнорування це може впливати і на наші фізіологічні прояви, наприклад, сон може бути більш поверхневим, тобто ми не будемо якось відновлюватися, емоційні реакції можуть загострюватися, увага може бути розсіяна.
Угу.
Тому складне питання, але так, напевно, так, наша ось ця норма стресу, вона точно змінилася.
Пані Євгенія, а от як зрозуміти, що втома або роздратування – це вже не просто перевантаження, а хронічний стрес? Можливо, які дзвіночки вказують, що час уже звернутися по допомогу або навпаки, або ж просто змінити спосіб життя?
Угу. Ну, напевно, я би тут звертала увагу на ось це, знаєте, відчуття, як довго людина може знаходитися у цьому стані напруги та як швидко може відновлюватися. Бо якщо, наприклад, ось ці емоційні прояви, та, ота ця втома, роздратування, вони не минають так швидко, як вони з'являються, то це може говорити про якраз таки вже ось виснаження і про те, що нам потрібно звертатися за підтримкою, за допомогою, або якось змінювати ось цей власний фокус, своєї уваги і ставлення до свого стану такого. Тому, напевно, ось це буде найяскравішим таким дзвіночком, який ми можемо помітити. Якщо я помічаю, що я занадто швидко втомлююсь і дуже довго відновлююсь, тобто мені, наприклад, вихідних не вистачає, щоб відновитися, це може свідчити про те, що ми вже знаходимося на певній стадії виснаження і вже, треба звертати на це увагу, ігнорувати вже не можна.
А які найпростіші способи можна використовувати щодня, щоб знизити рівень стресу?
Тут важливо звернути увагу, що справа не тільки в кількості стресу, а ось якраз таки в тому, щоб встигати відновлюватися під цього стресу. Тому швидкі дії тут не факт, що можуть спрацювати, тому що ми маємо розуміти, що нам необхідно накопичувати сили. А значить, швидкі результати, не факт, що ми можемо очікувати.
Тому нам важливо на щоденній основі впроваджувати справи, які можуть допомогти нам отримувати ресурс, які можуть допомогти нам отримувати енергію, які будуть нас надихати без побічних дій. Що я маю на увазі побічні дії? Ну, ми можемо дуже так легко прикладом навести зустріч з друзями, і якщо вона супроводжується там, не знаю, зловживанням навіть, можливо, алкоголю, то ось цей ресурс, який ми накопичили, ми його витратимо на те, щоб прийти до тями після ось, ну, як питаю, цього святкування. Тому алкоголь, якісь інші хімічні речовини, це не буде давати нам той ресурс, який нам необхідний. Це буде така деструктивна копінг-стратегія, а нам потрібні конструктивні копінг-стратегії. Тому це ті заняття, які будуть давати ресурс і не забирати цей ресурс. Тобто це може бути спорт, це може бути заняття якимось активними видами діяльності на повітрі, не обов'язково щось спортивне, це можуть бути прогулянки, це може бути навіть просто прогулянка і спостерігання за водоймою або за природою, це вже може якось покращувати наш стан. Це може бути щось, що пов'язано з тим, що вам цікаво, якесь хобі, щось, що пов'язано з вашими здібностями та талантами, будь-що, що буде надавати вам більше сил та енергії. Якщо ми робимо щось подібне кожен день, то ми так крок за кроком поступово накопичуємо ось ці ресурси та енергію для того, щоб бути здатним протидіяти цьому стресові.
Пані Євгенія, а скажіть, будь ласка, чи актуальні ці поради для того, щоб відновитися після періоду сильного виснаження, чи, можливо, існує якийсь інший підхід для цього?
Так, я думаю, що ми можемо сказати, що, в принципі, ця схема, вона буде доречна, коли ми говоримо про сильне виснаження. Єдине, що може змінюватися, коли людина може бути сильно виснаженою, їй може бути нецікаво те, що було цікаво до цього. Але це вже може бути навіть певними ознаками певних депресивних станів, не розладів, але чогось такого. Тому я би тут звертала увагу на все ж таки звернення за підтримкою та допомогою, щоб не залишатися наодинці. І це не тільки про кваліфікованих спеціалістів, це і про близьке оточення, про ці соціальні контакти, які у нас наявні. Вони теж можуть дуже сильно нас підтримувати. Це, звичайно, певне самопізнання, яке буде нам допомагати розуміти, чому саме так трапляється, чому саме я виснажуюсь, чи можу якось на це вплинути. І іноді ми будемо говорити про таке медикаментозну підтримку для того, щоб на біохімічному та фізіологічному рівні підтримувати наш стан та допомагати нам відновитися. Бо якщо ми виснажені, якщо у нас вже не вистачає власних ресурсів, щоб собі допомогти, то ми, відповідно, маємо звертатися до лікарів для того, щоб вони допомогли нам відновитися та підтримували нас на цьому шляху. Але ось цей момент з тим, щоб займатися справами, які подобаються, які приносять задоволення та ресурси для подальших дій, на щоденній основі постійно і стабільно, це теж може стати певною опорою, на яку ми можемо спиратися для того, щоб якось допомогти собі відновитися після виснаження.
А чи можливо повністю позбутися стресу, чи радше потрібно, можливо, навчитися жити з ним?
Ну, напевно, ваше питання вже трішки, знаєте, містить собі відповідь, тому що дійсно ми не можемо заховатися від стресу, так як він нас оточує, і позитивний, і негативний. Тому я би тут звертала увагу на ось цю здатність вчитися, пристосовуватися до стресу, вчитися з ним взаємодіяти, співіснувати так, щоб це було більш корисно для нас, ніж шкідливо. І тоді нас вже не буде лякати цей стрес, як і не лякає стрес, який пов'язаний з рутинними справами. Бо якщо придивитися, він нас постійно оточує. От як тільки ми прокидаємося, ми вже можемо отримати якийсь стрес.
Угу.
Не знаю, там закінчилася зубна паста, а ми про це забули. Це теж певний стрес, просто він не буде мати якісь руйнівні наслідки.
Угу.
Ми можемо швидко вийти з ситуації, щось придумати, якось вирішити. Але якщо, наприклад, весь наш ранок містить в собі постійні стресові ситуації, то через певний час ми будемо вже втомлені, навіть якщо пройшло декілька годин після того, як ми прокинулися. Не знаю, підгорів сніданок, не встигли щось зробити, почали запізнюватися, проспали, там щось закінчилося, там щось зламалося, потім потрапили в затор, потім ще... Це все стрес. Ми не можемо його вимкнути чи уникати завжди. Але якщо ми себе підтримуємо, якщо ми наповнені силами, ну, давайте реалістично, якщо у нас хоч трішечки цих сил є, це вже нам допоможе більш турботливо для себе реагувати і не витрачати ось свої сили на ось такі стресові ситуації, які не потребують витрачання цих сил.
Угу. Угу.
Ну, якось так це може працювати.
Я дуже дякую за вашу відповідь. Пані Євгенія, а от давайте перенесемося більш в робочу сферу. Підкажіть, що можуть робити самі працівники для того, щоб підтримувати емоційне здоров'я колег, ну і також власне?
Ну, звичайно, хочеться, щоб ми не ігнорували та не нівелювали якісь свої стани і вчилися помічати в першу чергу свої реакції, тоді нам буде набагато простіше і комунікувати з іншими людьми, вибудовувати міжособистісні стосунки і, звичайно, виконувати свої обов'язки на роботі. Тому що наша працездатність – це наслідок того, в якому стані ми знаходимося. Якщо ми не висипаємося, а у нас такі сусіди поруч з нашої країни знаходяться, що вони нам організовують цей процес, але якщо ми не створюємо далі собі умов, де ми можемо десь в день, наприклад, трішечки поспати, якщо навіть у нас є така можливість, а ми нею не користуємося, бо ми не помічаємо свій стан, ми його не нівелюємо, ми знецінюємо ось свої такі потреби, то ми таким чином навряд чи будемо допомагати своєму організму якось реагувати на стрес менш якось активно. І таким чином стрес не такий гострий буде нам здаватися, якщо ми навпаки будемо звертати увагу на свій стан, на свої потреби і таким чином будемо співчутливі та емпатійні до наших колег. Тоді, мені здається, нам буде легше проживати стресові періоди в нашому житті і легше пристосовуватися та адаптовуватися до них.
Пані Євгенія, ось наостанок, що ви можете побажати нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми?
Ох, мені дуже хочеться всім нам побажати більше сил та ресурсів для відновлення. Ось, знаєте, знаходження цієї можливості все ж таки потурбуватися про себе, не дивлячись ні на що. Пробувати шукати цей баланс між обранням себе та своїх потреб та виконанням своїх обов'язків, виконанням своїх якихось зобов'язань. Хочеться, щоб у нас <laughs> якось вдавалося цей баланс знаходити та притримуватися його. Дуже вам дякую за запрошення, за цікаву бесіду і за те, що ви взагалі підіймаєте такі важливі теми. Дуже дякую.
А ми вам дякуємо за те, що ви погодились з нами порозмовляти. Також дякуємо за розмову. Бажаємо вам Божого благословіння і всього найкращого. До побачення.
На все добре.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.